Ми захоплюємося прекрасною половиною людства 365, а іноді 366 днів у році. Но обираємо міс нашого університету тільки сьогодні. І зробити це нам допомогли арт-клуб «Дельмар», івент-компанія «Суперсвято», фотограф Анна Бутеніна, мережа квіткових магазинів «Донна Роза», студія текстильного друку «Технопрінт», фотограф Руслан Левицький та студія дизайнерських прикрас Nature Inspire. Як вже казалось раніше однією з конкурсанток, яка ж дівчина не мріє стати принцесою? Вишукані сукні, тугі корсети, заморські принци, шикарні прийоми, бали і, звичайно, кожна принцеса повинна предстати у повній красі. Давайте привітаємо і наших принцес.
This time, this place, misused, mistakes, too long, too late. Who was I to make you wait? Just one chance, just one breath, just in case there's just one left. 'Cause you know, you know, you know.
Ось таким красивим виявився останній конкурс. Давайте разом поаплодуємо нашим чарівним дівчатам. А поки журі підраховує свої остаточні результати, запрошуємо на сцену команду КВН зборна Ніколаївського зоопарка «Пінгвін».